І всім привіт! Сьогодні будемо проходити ігру "Привіт, сусід". Це перша частина. Так, давайте нажимати "нова ігра" і побачимо, як нам ігра. Там писало, що ігра може лагати. Ну, я думаю, що буде лагати, бо в мене слабкий телефон. Ну, давайте подивимося, як це у нас буде. Як бачимо, да, у нас заставку показує і що ж трохи лагає. Но, можливо, це заставка така. Так, як бачимо, тут парень грає у футбол, б'є м'яч, і він, походу, попаде на територію сусіда. І, ну, я так думаю. Я, звісно, це не дивився, но я угадав, наверное. Так, для поворота камеры используйте выделенную область. Для передвижения персонажа используйте джойстик. Да. Шкода, но тут української мови нема, но будемо вже так справлятися. Так, вот управління. Ну, в принципі, тут графіка, то що прикольна така. Ой, не, ну, не знаю, може, не прикольна, бо у мене телефон слабкий, но мені ця графіка подобається. Так, а де той м'яч укатив? Так. У нас тут така гора. Кстати, де м'яч, нам інтересно? Вот, бачимо, тут якась машина заїхала в забор. Так, от наш м'ячик, і зараз, походу, вийде сусід. Так, от цікаво, що тут у нас буде. Так, це, коротше, ми граємо у футбол. Опа, що ж там сталося, непонятне, хтось розбив вікно чи що. Ну, нам стане інтересно, що там происходит. Так. Звісно, я почти нічого не чую, но просто коли я включаю чуть більше звук, то буде вам погано чути, що я говорю. Так, ну там що ж сусід непонятне робить, а ми якраз нам дуже стало цікаво. Ну, прям цікавість така. Інтересно дізнатися, що там происходит. Так. І дивимося, що у нас тут происходит. Сусід, що ж непонятне там робить, інтересно, звісно. Давайте будемо дивитися, що там він замислив. Так, походу, він нас побачив, і що нам робити? Непонятно, що це сталося. Ага, це він нас закрив в комнаті, чи що? Ну, у нас щось жорстко залагало, коли він пригнув на нас. І непонятно, чи він нас піймав, чи ні, але ми, напевно, маємо втікти з його дому. Ну, це не точно. Як бачимо, він. А, ні. Ми перемістили. Ага, типу ми перемістилися. Типа сюди, я поняв, не знаю чого. Кстати, коли я грав Dark Riddle, це почти дуже похожа версія. Навірно, Dark Riddle скопіювали з "Привіт, сусід". Так, а що у нас тут? Це наша, походу, хата. Так, як бачимо, що це таке? Для броска предмета нажмите данную кнопку. Для того, чтобы бросить предмет с максимальной силой, нажмите и удерживайте эту кнопку. Тут уже більше тобі це об'ясняють. Так, постав приставку на місце.
Давайте включимо. А, кстати, телевізор. Ага, непонятно, що це таке за штука. Давайте, кстати, возьмемо. Як це использувати, кстати, непонятно. Так. А як кинути? А, тут навіть вікно не можна розбити. Так, телевізор даже можемо взяти, но, на жаль, його включити не можна. Так, давайте попробуємо розбити вікно. Ні, вікна якісь пластикові, прям броніровані. Так, що у нас тут на кухні? Давайте шкафчик відкрити ми не можемо. Що у нас тут? А, це, кстати, що таке? Це холодильник такий странний. А чогось ми його відкрити, на жаль, не можемо. Непонятно чого. Так, що це у нас? Це у нас мусор. Ну, давайте його викинемо так. Давайте його тут покладемо. У нас тут нема мусорного бачка, так що от тут поставимо. Окей. Потім заберуть. Так, що це у нас тут? Радія, да? Для активации предмета, который находится в руке, нажмите данную кнопку. А, да, реально радіо включилося. Ну, таке собі. Давайте поставимо це на місце. Так, як бачимо, у нас тут є телефон. А, я рад. А, кстати, як виключити? А, все, супер, я виключив, то що ж непонятне там грало. Так, давайте подивимося, що у цій у нас комнаті, ванна кімната, що у нас тут є. Так, воду ми включати не можемо. Ні. У нас багато чого тут недоступно. Унітаз. Так, ну давайте. А, кстати, світло. Світло. Світло теж, кстати, включити не можу. Я не знаю чого, кстати. А, вот, включив світло і да, у нас є электричество, так що все окей. Так, ну ладно, давайте, кстати, погнали до сусіда. Мені вже прям інтересно, що нам там треба буде робити. У нас тут ніяких задань не дають, нічого не понятно. Так, давайте подивимося, може, нам якусь почту принесли. Так, давайте відкриємо, що у нас тут. А ми відкрити, кстати, не можемо. Ну ладно, погнали в гості. Кстати, тут відкрити машину. Ми багато чого не можемо зробити. Навірно, нам треба ключі збирати, там шукати, точніше. Так, як бачимо, от нам там сусід ходить. Мені інтересно, що тут взагалі происходило і що там були за крики непонятні. Ключ ми десь непонятно, де він ключ поставив. Так, що це у нас за коробка? Кстати, ми взяли коробку, але непонятно, ми нічого з нею не можемо зробити, крім того, що просто кинути. Так, як бачимо, тут якісь м'ячики є. А, ні, це не м'ячики, що це таке, стопе, я вже погано вижу. Так, ну якісь тут набори непонятні. Ну, ладно, давайте погнали в дом. Як бачимо, у нас сусід побачив, але якщо ми забіжимо сюди, він за нами бігти, походу, не буде. Ні, але він що ж у нас кинув, непонятно, ну це стає важко. Так, як бачимо, він сміється, чи що це він робить, непонятно. Так. О, він кудись пішов. Непонятно, куди він пішов. О, зарядку робить. Ну, молодець, кстати. Ну ладно, давайте погнали до нього у дом. І давайте дізнаємося, що це у нього тут є. Так, бачимо телефон. Телефон ми можемо взяти і кудись подзвонити.
Но нема сигналу. Цікаво, цікаво. Добре, давайте подивимося, що у нього тут в комнаті є. Так, що це у нас таке? Непонятне. Так, можемо взяти подушку і можемо її кинути. Так, телевізор, нема сигнала. Пічка, що у нас тут? Тут також нічого немає. Так, давайте подивимося, що у нас в шкафчиках. Ага, шкафчики ми відкрити, на жаль, не можемо. Може, мені треба відійти? Ні, нічого не происходить. Так. Магнітола, чи як ця штука називається, я не знаю. Може, я щось не то сказав. Так. Що це у нас тут таке? Тоже якась радія, навірно. Так, а ну. Да, походу, теж якась радія, ну ладно. Так, світло, давайте подивимося, чи у нас є. Так, як його вообще непонятно. Може, мені треба, кстати, кнопку зажимати? Непонятно. Як воно вообще включається? Ну ладно, погнали віцю. Я включив радіо, це, навірно, була ошибка. Так. Кстати, ця куля для боулінга. Так, давайте її кинемо. Як вона інтересно покотиться, да. Кеглів тут, звісно, нема, но нічого. Так, давайте коробку попробуємо розбити вікно. Кстати, все шумить. О, кстати, вікно можна робити. Телефон шумить, радіо шумить. Так, нам треба відси, походу, треба тікати. Так. О, він прийшов сюди. Ні, ні, ні. Ну все, він нас піймав. Реклами нема, це добре, а то писали, що буде реклама. Ну, просто я скачав версію не з Play Market, може, того нема реклами. Так. Газонокосілка. Давайте, кстати, йому травичку покосимо. Так. Вона взагалі робить. А нам, кстати, треба її запустити, походу. Давайте перевіримо. Взагалі непонятно, як вона працює. У нього тут така величезна просто трава, будто якісь джунглі. Ну ладно, давайте подивимося, що у нього тут. О, опять зарядку робить. Бачимо. Ох, офигеть, я іспугався. Прям на нас налетів, жесть. Я хотів подивитися, там замкнуто було. Так. Ну ладно, давайте подивимося, що у нього на задньому дворі. Може, у нього тут, да, є також прохід. Так, прохід у підвал. Давайте, він, звісно, а, кстати, взагалі його не може навіть відкрити. Він у нас просто закритий. Так, у нас теж що ж тут закрито, непонятно, що це у нього таке, інтересно. Це, ага, я поняв, на кришу, типа, виходити. Так, опять якісь коробки у нього тут розкидані. Так. А, кстати, це не та коробка, що я вікно розбив. Так, давайте попробуємо вікно, кстати, розбити. Так, у нас це супер получається. І давайте попробуємо забратися у це вікно. О, кстати, світло виключили, клас. Так, ну, я поняв. Добре, що ігра без інтернету, а то би мене просто вибило з ігри. Так, ну у нас тут непонятно нічого нема. Надіюся, ви в коментарях мені об'ясните, що мені тут треба було робити. І також, друзі, якщо ви на каналі перший раз, підпишіться, будь ласка, мені буде дуже приємно. Так, як бачимо, ми можемо також тут виключити електричество, но нам, походу, треба якісь ключі або карту, я не знаю. Так, бачимо, тарілка є.
Значить, телевізор у нього має би працювати, але не працював, не було сигналу. Так, що у нас тут ще є? Давайте кепку візьмемо. Супер. А вдягнути ми її, на жаль, не можемо. Но можемо кидати. А на що нам це, непонятно. Так, світло не включається, непонятно чого. Так, що це у нас таке? Ага, книжки. Книжки ми теж можемо кидати, але не читати. <laughs> Странно. Так, що у нас у цій комнаті? У нас тут замок. Тут ми вже були. А, кстати, що це таке? Тут нічого у нас нема. Так, давайте подивимося, що у шкафчику. І шкафчик я теж не можу відкрити. Непонятно, звісно, що нам тут треба робити. Так. Так, давай. О, ну харе вже мене ловити. Я вже устав трохи. Я хочу подивитися, що в тій комнаті, но вічно він там сидить. Так, давайте, може, він піде відсю, і я зайду. Подивлюсь. Кстати, чого він за нами біжить, непонятно. Він нас що ж кинув. Так, він якийсь недовольний, походу, но я не знаю, як нам туди пробратися. Щоб він нам не мішав. У нього, звісно, странна машина, подивіться на його шини. Забавно. Так, він зніс собі тут почти весь забор. Так, давайте попробуємо пробігти, але це дуже-дуже-дуже важко. Так. Ну, мені інтересно подивитися. А, кстати, що за загрузка? Походу, ігра не працює без інтернету. Або странно дуже. А, ні, все супер. Я вже іспугався, що ігра не буде працювати, бо треба інтернету. Так. Супер. Ну, мені цікаво. Ага, пригнутися я тут не можу, на жаль. Но мені дуже цікаво подивитися, що там. І опять він нас помітив. Інтересно, як нам туди треба пробратися, щоб він не почув. Дуже важко. А, кстати, я можу у нього що ж кинути, попробувати. Так, давайте беремо мусор. Пакет з мусором і давайте у нього кинемо. Іди сюди. Так, давайте цілимося. І. Ой, капець. Зараз нам буде точно капець. Так, давайте проберемося туди, хоча б взглянемо, що там. Давай, закривай, закривай. Ну, капець, двері не закриваються. Так, що в нього тут непонятно. А чого тут були такі странні звуки, і він нас піймав. І, коротше, друзі, надіюся, ви мені в коментарях напишете, що мені треба тут робити, як мені треба проходити цю ігру. А на цьому все. Якщо вам понравилася ця ігра, також поставте лайк. Якщо я уздрю, що дуже багато лайків, то, звісно, я буду знімати продовження цієї гри і нарешті я вже ж пойму, як ці уровні проходити. Також, якщо ви перший раз на каналі, підпишіться, якщо ви ще не підписані. Ну і всім пока.